Світшоти чоловічі мікс Up2Fashion Німеччина. Одиничка вартує лише 265 гривень. В лоті 13 позицій, 3450 гривень за увесь лот. Тут у нас будуть представлені три модельки, і всі вони йдуть без упакування, деякі, можливо, будуть з бірочками. Зараз все покажу вам. Буде ось такий яскраво синій, з класною принтацією, яка не буде тріскатись після прання. Ось так виглядає на модельці. Це у нас двуниточки йдуть, вони всі прямого крою. Понизу резиночка, манжетики. І давайте по складу подивимось. 60 бавовна, 40 поліестер. Це ось такий варіант. Позаду виглядає ось так. Далі показую ось такий гірчичний колір, коричневий. Також двуниточка, тут такий декоративний шов іде попереду, кишенька, прямий крій, резиночки, манжетики. Ось так виглядає позаду. І зверніть увагу, Оєкотех стандарт 100 означає, що використовуються для цих виробів якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники, цілком безпечні для алергетиків. Та ось такий третій варіант з таким зеленим принтом, двуниточка, прямого крою 265 гривень. Розміри емочки буде 3, елічки буде 6, XL 1 і XXL 3. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.